Стовпи з кольоровими позначками, які відповідають прапору Російської Федерації, з'явилися чи не по всьому місту десь 3 тижні тому, створюючи враження символічної алеї слави трикольору сусідньої держави. Видно, що ці прапори замальовували та перекреслювали, але стяги красуються на електроопорах і досі. Чернівчани до таких замальовок відносяться по-різному. Дехто обурюється, а хтось і взагалі їх не помічає.
Мне, честно, мне как-то параллельно. Это не обращаю внимания. Если на все обращать внимание.
Нащо нам російської символіки тут? Договаримося 20 років, толку мало з Росією, а ми ще вішаємо, ви кажете, прапори.
Вообще-то я их не замечаю, честно говоря. Меня они немного удивили, но не раздражают.
Я думаю, що той, хто це малював, може, хотів інше довести толерантність, може так, а це з першого погляду. А з другого боку, якщо ми живемо в Україні, то напевно, не напевно, точно повинна бути наша українська символіка.
У правоохоронців такі малюнки також не викликають занепокоєння. Законодавству важливо лише наявність зображення, а не його зміст. І покарати таких художників можуть лише за порушення правил благоустрою міста.
Чи намальований прапор, чи інші якісь речі. Якщо вони не передбачені законом, відповідно, вони не несуть ніякої юридичної, ну, такого впливу. Тобто неважливо, що малюють, це буде розцінюється як порушення правил благоустрою.
В той же час політологи не так спокійно реагують на такі зображення. Фахівці припускають, малюнки – це наслідок напружених політичних взаємин між Росією та Україною. Адже думки та прихильність громади різняться. Одні підтримують ідею підписання угоди про асоціацію з ЄС, інші – за вступ до Митного союзу. В той же час фахівці впевнені, це не провокація.
Це йде така гра. Мабуть, підлітки, яким хочеться погратися в якусь конспірацію, в якусь боротьбу, вони обрали.